Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами Галина Олексіївна. Сьогодні ми не будемо розв'язувати задачі, а навчимося з вами створювати магічний квадрат. Поговоримо про магію чисел. Отож, друзі, а що ж таке магічний квадрат у математиці? Ми бачимо квадрат, в клітинках якого вписані числа. І виявляється, якщо ми будемо шукати суму цих чисел по горизонталі, чи то по вертикалі, чи то по діагоналі, ми завжди отримаємо одне і те ж саме число. Наприклад, п'ять плюс одинадцять плюс сімнадцять дорівнює тридцяти трьом, сімнадцять плюс сім плюс дев'ять також дорівнює тридцяти трьом. І в будь-якій іншій горизонталі, чи вертикалі, чи діагоналі ми, знайшовши суму чисел, одержимо в результаті тридцять три. Постає питання, а які ж числа можна взяти, щоб утворився магічний квадрат? Виявляється, ті числа є членами арифметичної прогресії. Що це означає? Це означає, що кожне наступне число ми можемо утворити з попереднього, додавши одне й те саме число. До речі, це число називається різницею арифметичної прогресії. Наприклад, три плюс два буде п'ять, п'ять плюс два дорівнює сім, сім плюс два дорівнює дев'яти і так далі. Ми з вами візьмемо дещо іншу арифметичну прогресію, в якої різниця дорівнює трьом. І так, перше в нас число один, далі один плюс три дорівнює чотирьом, чотири плюс три дорівнює семи і так далі. Ну і як ми будемо утворювати наш магічний квадрат? Давайте поміркуємо. Якщо ми кажемо, що це є арифметична прогресія, значить можна, перейшовши на мову математики, записати, що а перше дорівнює одному, а а дев'яте дорівнює двадцяти п'яти. І тепер для того, щоб знати, а якому числу буде дорівнювати сума трьох чисел, ми знайдемо суму цих дев'яти чисел за формулою арифметичної прогресії, тобто це буде а перше плюс а дев'яте, що ділиться на два і множиться на n, або, так як в нашому випадку, то це буде дев'ять. Дорівнює. І так, а перше в нас один плюс двадцять п'ять поділити на два і помножити на дев'ять. один плюс двадцять п'ять – це буде двадцять шість, двадцять шість поділимо на два буде тринадцять, і тринадцять помножити на дев'ять дорівнює ста сімнадцяти.
А тепер сто сімнадцять ми поділимо на три, і неважко помітити, що це буде тридцять дев'ять, і це означає, що сума в усіх рядках, вертикалях і ем, діагоналях нашого квадрата повинна дорівнювати тридцяти дев'яти. Ну, а як же ж розкласти у цьому квадраті числа? Ну, насамперед помітимо, що тринадцять в нас стоїть посередині між усіма числами. Очевидно, що це число тринадцять ми можемо помістити в центрі квадрата. Далі помічаємо, що якщо розглянути суму першого і останнього, чи відповідно другого і передостаннього і так далі, то ми в сумі одержимо двадцять шість. Тобто тринадцять плюс двадцять шість – це буде тридцять дев'ять. І, очевидно, якщо ми запишемо одиничку, то в наступному, в наступній клітинці треба записати число двадцять п'ять. І так, двадцять п'ять плюс тринадцять плюс один дорівнює тридцяти дев'яти. А тепер давайте розглянемо ось вертикаль, де є в нас число двадцять п'ять, і ми від тридцяти дев'яти віднімемо двадцять п'ять. Одержимо число чотирнадцять. Які числа із тих, які ще в нас залишилися, ми можемо поставити, щоб в сумі було чотирнадцять. І розуміємо, що це буде число чотири і число десять. Давайте це зробимо. чотири і десять. До речі, вже у такому вигляді, якщо дано в одному рядку числа, або в одній вертикалі, чи в одній діагоналі, ми можемо такий квадрат запропонувати своїм друзям, щоб вони розгадали його далі. Ну, а ми вже його розгадаємо дуже легко. Дивіться, наприклад, десять плюс тринадцять у нас двадцять три. І тепер зрозуміло, яке число треба поставити у ліву верхню клітинку. Тобто від тридцяти дев'яти ми віднімемо двадцять три і одержимо в результаті двадцять, шістнадцять, не двадцять, а шістнадцять. Тобто ось тут ми запишемо число шістнадцять. А далі вже в нас майже всюди є по два числа. Ось, наприклад, оцей рядочок. Маємо шістнадцять плюс чотири – двадцять, від тридцяти дев'яти віднімемо двадцять, і, звичайно, що це буде число дев'ятнадцять. Ось тут ми запишемо число дев'ятнадцять. Далі, наприклад, можна розглянути діагональ. тринадцять плюс чотири – сімнадцять. Від тридцяти дев'яти відняти сімнадцять, це буде двадцять два. Отож, ми на в цій клітиночці запишемо число двадцять два. Ну і зрозуміло, Можна вже далі не рахувати, якщо вам цікаво, то порахуйте. У нас залишилося одне число, це є число сім. Таким чином ми утворили магічний квадрат. Якщо, друзі, вам зрозуміло, як утворюються магічні квадрати, спробуйте створити такий квадрат самостійно, а також запропонувати своїм друзям розгадати цей квадрат. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики і тримаймося!